Всім привіт! Їдемо на Калинівку, на епіцентр. Завтра у нас субота. Повинні розвантажити. Вигрузка на двох складах А і Б. На один візит на дев'ять годин, другий на одинадцять. Візит, хто не знає, це типа приблизний час, на який ти повинен приїхати, щоб розвантажитись недовго. Бо якщо на епіцентрі не переїжджаєш по цьому часу, що тобі вказано, що вони дають по цьому візиту, то можеш простояти цілий день раді двох-трьох палет. На своїй фірмі минулій я знаю це, тому що так було, що я поки грузився, грузився, в одинадцять з бази виїжджав, а в мене візит був на одинадцять, і тоді цілий день там стоїш, чекаєш, поки появиться віконечко і тебе розвантажать. Єдина проблема буде завтра просто не проспати зранку, щоб заскочити в Київ. А так. І будемо, напевно, вихідні вже стояти відпочивати. Так, зупинився я в Чутово. Дафіка припаркувався. Не знаю, тут є десять чи п'ятнадцять метрів. Порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якраз п'ятнадцять. І зараз підемо в маркетопт. Підкупимось, тому що продукти закінчуються. Машини, воно видно, на дорогі стояли. Але то не для мене. Там об'їжджати їх потрібно. Я краще трішки лишніх двісті метрів пройдуся. Боюся я взагалі ставати на обочині. Хтось задрімав, хтось в телефоні завтикав. А тепер розпаковка, що купили. Сосиски такі. Бутилка бонбуасона. Така намазка на бутерброди. Куда ж бутерброди без хліба. Каву, бо закончилась. Колбаса, батончик, ще батончики, круасани. Круасани. Seven Days двадцять сім гривень, ці по дванадцять. Ну, куди ж без мівіни. Хоч говорять, щоб я не нив, що і так нормально заробляю, але мівінка. Так, слівки і круасани, і круасани. Тому їдемо далі. Я не пам'ятаю, наскільки це вийшло, я думаю, всі приблизно, приблизно орієнтуються, здається, чи сімсот чи шістсот п'ятдесят, щось таке. Погода у нас портиться, на вулиці дощ, тому час не гаємо, поки працюють посипальні служби. Ми будемо їсти. Розігрів собі тівтілі ще з дому. Зараз повечеряю і буду вирушати потихеньку. Підзаправились, заправили топливо двісті літрів і AdBlue на шістсот гривень. Тому вечеряємо і чи обідаємо, не знаю, як це правильно сказати. Тому що за сьогодні ще не їв. Їдемо. Значить, був у мене дощ такий, ливень, а це вже дивлюсь такий, як мокрий сніг. На вулиці скільки у нас? Півтора градуса. Ну та їдемо потихеньку. Вітер ще й. Я думав, поки буду їсти, дощ прекратиться, а воно дощик ще кап, кап, капав, ще сильніше пускався. Це вже сніжок мокрий. Ну, та потихеньку їдемо, а там будемо дивитися по ситуації. А ось і, напевно, перший результат непогоди. Доїжджаю ось до Хорола, до підйома. Чуть-чуть не доїжджаючи, дивлюсь, машини на аварійках стоять. Я лівий поворотник. О, п'ять. Вихлопна система попередження. В общем, включаю поворотник лівий в ліву смугу. Коли дивлюсь, дофіга щось машин, думаю, парковка вроді наче трішки далі, думаю, чи я щось, може, забув. Коли дивлюсь, машина в кюветі лежить, куча машин АТБшних, ну, вроді навіть погано видно, звісно, ну. Машин, напевно, АТБшних було п'ятнадцять-двадцять. Проїхали Пирятин, от іменно що залетіли на парковку, все так битком забито, тому прийшлось їхати далі. Не знаю, якщо видно, асфальт аж блистить. Ніхто, то обично всі обганяють, летять, а це поскидували. Їдемо, тому що сніг іде, і зараз його не видно, а заїжджали на заправку, то притрусили нормально. Як нормально? Після того, як зими не було, то нормально. Поспали ми чотири часика і зараз заїхали, слава Богу, в Київ, встигли пів сьомої, якраз нормально. І тепер собі їдемо потихеньку. Тут, звісно, снігоуборочна техніка працює одна за одною їздять. Тільки заїжджаєш на Бориспільську об'їзну, то було слизько. Ось до сих пор техніка вже й тротуари посипає пів сьомої.
Не так, як по трасі. По трасі, я не знаю, я їхав, я ні одної снігоуборочної техніки не побачив, ні посипачки. В Полтавській області бачив, в Київській ні одної. Тому зараз доїдемо вже до епіцентра, там станемо, зареєструємося і сподіваюся, що швидко розвантажать. Всім привіт! Пройшли у нас вихідні, розвантажились ми в суботу, відстояв я паузу. Тепер понеділок пора працювати, у нас сьогодні загрузка. Загрузка у нас на Харків, так що зараз будемо заводити машину, дивитися, що тут по машині, що до чого. І був ще сніг, потрібно буде залізти на кришу, подивитися, скільки там снігу, чи немає льоду. Так, на вулиці, мабуть, мороз під, приблизно під, я не знаю, мінус дванадцять, по-моєму, було. Єдиний мінус, мені потрібно достати щітку, а вона тут спуск такий в прицепі. Ух ти, ю! Да, щітку не вийде достати. Зараз прийдеться заводити трішки, від'їжджати, щоб... Хоча можна зараз глянути на кришу, чи є там сніг, чи немає льоду. Якщо немає льоду, то там снігу випало два-три сантиметри, то і чистити не будемо. А тепер саме складне — залізти, щоб не упасти. Так. Ну, льоду немає. Ай, аж руки до металу пристають. Так що а, ці два-три сантиметри здує. Так що будемо зараз заводити дафіка. Да, ми виїхали. Без пробок, звісно ж, нікуди. Сніг я вирішив не чистити, тому що він не мокрий, нічого, він сухий, його зараз буквально здує. Не льоду нічого не було, а лазити по прицепу скользко, щоб не впасти, та й мороз. Тобто, аби був льод, то прийшлось би чистити, тому що міг би машину відлетіти, це небезпечно. А цей сухий сніг, він, в принципі, випав, його зараз роздує там сантиметра два. Тому зараз у нас сім п'ятнадцять, їдемо на завантаження, будемо грузитися металом. Сподіваюся, що швидко загрузять, щоб швидше виїхати з Києва. Може, якось Київ під... за вихідні піднадоїв.
Так, ми вже переодягнулися в нашу робочу форму. Тут у нас зараз черга при їх незавантаженні. Спочатку грузять цю машину, потім я і так далі по порядку. Включив автономку, тому що холодно, мінус сім, сьогодні морози настигли Україну. Гріємось, поки є можливість. Так, ну, ми, як обично, як перевозимо бухти, ув'язуємо в таку натяжечку. Бухти в середньому п'ять тонн двісті кілограм. А так розподілили. Тому вісім ремнів, як зазвичай. І їдемо зараз документи забираємо і виїжджаємо. Ми виїхали. Їдемо зараз уже на Южному мосту. Слава Богу, тривог не було. То заскочили, бо так би прийшлось би їхати через Дарницький. Через Дарницький можна було і поїхати і раніше повернути. Можна було взагалі через Бровари поїхати. Але у нас зараз зустріч. Хочу побачитися з папою, постояти, каву попити. Тому поїхав через Южний. Він вже доїжджає до заправки, станемо десь в Пролісках, поп'ємо каву, поспілкуємось, сходимо в магазин. Та й потім вже поїду, тим паче в мене вигрузка завтра. Сьогодні я все рівно до Хоролу, так що мені сенсу спішити, летіти немає нікуди. Поїду собі потихеньку. Просили також знімати не самі склади, а більше міст, міста. Ну, я пробую, я вроді завжди намагаюся знімати дорогу, міста. Бо дехто іноді пише, що і завантаження показувати, і це все, ну просто все не встигаю засняти. Кидає. Сніг, до речі, вже і пороставав, вже асфальт сухий. Здрасте, здрасте. Що, приїхав до тебе.
Наче довго так їхав.
Замерз. Одягатися треба, що ти голий ходиш?
Так що на це.
Вийшли з магазину, папа кофе угостив, купили мені водичку. А отак ось водителя сільпо скупляється, пакетик цілий. Ой, блін, а, ё-моё. Догикався, руки пообливав, і, наверное, штани.
Еб... Еб... Твою мать.
Штани за сорок гривень. В общем, напоїли, воду взяли. Такі ось пакуночки.
Більш нічого не захотів.
Та йо-моє, я все кофе вилью скоро.
Хотів, як, хотів як нормальний підписник пригостить сладостями, не хоче. Каже, не їм солодкого.
Ну, це в першу чергу папа. Показуй свого дракона.
Тільки кормилець.
Ох, що за подкрадулі.
Ось я їжджу в них в тапочках. Зимній варіант. Вроді і шлюпки не утеплені.
Семечки. Опа.
Ну, зверху возьми.
Мерседес. Опа. Да, порожок, конечно. Мерседес, машина.
Машина грязна, ну така погода.
Да, чистіше, ніж у мене. Ну, справи вроді в Києві всі зробили. Документи папі також віддав, щоб відправив за минулі рейси, щоб ТТНки. Тому що нову почту можна було в Пролісках стати, але він сказав, що у нього там поруч буде нова почта, йому проще буде відправити. Зараз ми ще заїдемо на кордоні Полтавської і Київської області, підзаправимо літрів, напевно, сто або двісті. Або сьогодні сто. І завтра ще сто. Доїдемо до Хоролу і будемо ночувати. Тим паче, я думав, звісно, що мене раніше сьогодні відпустять, але вийшло так, що цілий день, грубо говоря, я в Києві на завантаженні. Ну, хоч трішки по видному проїхав. І до того, до вечора, поки всі почали виїжджати з Києва. Це теж немаловажно. А в Хоролі стану спокійно. Переночую, саме головне, щоб ніхто не підходив, бо як я тоді в Кременчугі стояв, то до мене я тільки зупинився, ну там півгодинки десь стою, стукає, дивлюсь, стукає бабушка, ну думаю, має що помогти, може, що став не так. Ну, хто його знає, нормально одіта. Я відкриваю двері, каже, отдихнуть не хочеш? Кажу, ні, не хочу. Кажу, жінка є. Каже, ну я, каже, тут, каже, вечором може прийти. Кажу, ні, взагалі не треба. Каже, а ти що, будеш тут стояти? Кажу, я кажу, щас уїду. Не люблю це, як підходять, ще й напрашуються, потім ще говорять. Я кажу, все, кажу, я уїжджаю. Додому поїду на парковку, це ж тоді на вух. А ще каже, а поки тоді, якщо уїжджаєш, каже, може поможеш мені чим-то? Кажу, нема грошей. Каже, ну як нема, каже, може мелоч. Це як попрошайничають, саме дужче не люблю. Якщо їм говориш, нема грошей, так як будто тебе не може, ну, в мене немає грошей, допустим, чи на карті.
Я ще такий винуватий, що я їй гроші не дав. Ну, того в Хоролі, слава Богу, такого на воги скільки ночую, то я якось не замічав, щоб так по машинам ходили. Хоча, ну я ж кажу, я тоді в Кременчугі був здивований. Бабушка, ну, год, наверное, вже за шістдесят, ну, шістдесят два, шістдесят три, може десь так. Ну, ходить ще, роботи. Ну, блін, це, звісно, страшно, тому що приходиться людям цим займатися. Зупинились в Пирятині. Сьогодні вже в А Т Б не будемо йти. Підемо їсти. Донор Хаб. Минулий раз заїжджав, сто сорок гривень, шаурма, нормально. Ну, зараз знову поїмо і поїдемо. Так, оділися. Виїхав, в общем, з Пирятина. Мороз у нас мінус дев'ятнадцять, і у мене почала вибивати помилку попередження двигуна. Я не знаю, можливо, це із-за морозу щось примерзло, щось замерзло. Те саме елементарно, навіть AdBlue може вискочити люба помилка. Тому я краще почекаю ранку, а зранку тоді подивимося. Я приїхав в Білоцерковку, тут сервіс, я колись у мене були проблеми з AdBlue, я сюди заїжджав. Тому зараз на годиннику п'ять двадцять чекаємо восьми ранку і будемо пробувати заїжджати на сервіс, щоб вже точно знати, в чому помилка. В общем, зима <laughs> прийшла до нас в лютому. Був на сервісі, сказали подивитися на сепаратор. Ну, я на нього зранку дивився, вже як було більш-менш видно. Ну, він не мутнуватий, але не слишком і прозрачний. В бак заглядував, не особо видно, того не знаю. Сказали, що замерзла солярка. Там теж дафік стоїть замерзший. Ну, ті машини взагалі не заводяться, що даф, що ман. Мені ще пощастило, мене хоч заводиться. Якраз три тисячі кілометрів тільки фільтра поміняв, може із-за цього заводиться. Сказали ждать потепління. Сейчас жду бухгалтерію, куплю фільтра, сепаратор, наверное. І буду потихеньку їхати, а там вже дивитися по ситуації. Так, завелися, ну, зараз по ошибкам. Ну, ця пропадає, як починаєш рухатися, а вихлопна система також пропадає. Скупились ми тільки що на дві з половиною. Взяли такий ось фільтр паливний. Здається, сімсот гривень чи вісімсот. Ну, звичайний фільтр паливний. А ось і вибивається ошибку двигун попередження. Солярка прихвачує.
Так. І взяли ми ось такий ось сепаратор. Казали потихеньку їхати, але щоб фільтр і сепаратор щоб був. Тому що може в будь-який момент стати, щоб можна було замінити. Тому зараз ще тут кілометр є автомагазин, хочу заїхати, взяти гель і заправити ще солярки. І подивимося, що буде, може попусте. Да, ось це зима. Он теж дав, не заводиться. Ман показував. Також солярка. Мужик уже поїхав на мані, його звозили, купив антигель. Пробує завести. Така ось романтика дальнобойна. Ні, щось не хоче їхати. Це зараз на третій передачі, якщо включаю четверту. Йдемо на третій. Ну, якщо на низьких оборотах воно таке, як будто вже захльобується цієї. Ну, високі обороти, ну четверта. На четвертій не йде взагалі. Блін, тепер уже виїхав з сервіс, а тепер хоч би доїхати за поворот. Так що ладно, не буду я переключатися поки. Вже якось доїдемо до магазину, ну я не знаю, там вообще казали хтось при заправці. Ну, зараз будемо пробувати. Так, заїхав я ось на таку ось парковочку. Взяв ось такий гель до мінус тридцять два. На, тут написано на сто літрів, на один до тисячі. Потрібно буде почитати інструкції. Взяв уже з запасом. На два газ взяв. І горілку взяв. Тому не знаю, бо вже так як він робить, вже якось і страшнувато їхати. До заправки дотягну, не дотягну, не знаю. Зараз ще постою трошки буду їхати, мабуть. В общем, дав обратку. Работає. Хоч нагрілась до робочої температури. Взяв таку ось цю приспособу, вже користуюсь, вже пів балона нема, вже трохи погрів, стало вроді трохи краще робити. Ну зараз все рівно буду так з-під низу і гріти бак. Саме головне не свалить машину.
Она, конечно, так воняет. Я не знаю, що сюди в склад входить. Заправляємо на Укрнафті сто літрів. Трішки розбавили. Хай поработає трішки ще. Може, попусте. Нарешті Дафік себе нормально веде. Навіть помилка пропала сама собою. Я вже приїхав так за Полтаву. Після того, як вона пропала вже шістдесят кілометрів, начебто все нормально. Дай Бог, щоб <laughs> наш северний дальнобой на цьому і закончився. Хоча сьогодні ще морози передають також мінус сімнадцять вісімнадцять. Подивимося, як у нас ще з гелем все поведе. Ну, завтра буде більш спокійно, я сподіваюся, що сьогодні розвантажусь. Уже хоч не переживати за вантаж, що потрібно доставити його. Бо мені сказали, сьогодні потрібно вигрузитись. І все. Хоч не хочеш, тобі треба щось думати. Аби навіть сказати, та вигрузка тоді давайте завтра. Я собі спокійно займався і це все. Ну ні. Людям по барабану мороз, погодні умови. Так що до Харкова нам ще кілометрів сто сорок до місця розвантаження. Дай Бог уже доїхати без пригод.